Добрий вечір, шановні друзі. Говорить і показує Івано-Франківськ. У студії журналіст Роман Фабрика. Я запрошую вас переглянути програму «Новини краю». Сьогодні свято Івана Купала, і я вітаю вас з цим святом. Ми залишили позаду Купальську ніч, всю темну ніч Купала, в лісі папороть цвіте, як писав Олександр Олесь, розцвітає, обсипає, цвіт проміння золоте. У містах і селах області прийшли великі свята, великі торжества, великий купальський феєрверк. Одночасно сьогодні у Галичі відбулося Галицький собор, велике мистецько-релігійне свято. І так як ми повертаємося до нашої духовності, то ми запрошуємо вас зараз подивитися сюжет, який розповідає про будівництво церкви у селі Боднарів Калуського району.
Сховайся, Іван, там, хуйово. Крадуть тебе. Америка була, німці були. Поляки були.
Пригадуйте відому фразу з фільму «Покаяння Абуладзе», що всі дороги ведуть до храму. Пригадуйте ту стареньку жінку, яка сказала, якщо дорога не веде до храму, така дорога нам не потрібна. Ми у селі Боднарів Калуського району, де виростає нова чудова церква Святої Богородиці. 50 років майже немає тут церкви. Вона згоріла в роки війни, і віруючі цієї греко-католицької громади не мали де відправляти свої релігійні потреби, ходили в навколишні села. І ось тепер, коли на нашу землю, на Прикарпаття повернулася наша духовність, громада зібрала певні кошти і вирішила побудувати свій храм, ось цю величну церкву. Щоправда, допоміг і місцевий льонозавод, і радгосп, звірорадгосп Калуський дав 50 тисяч на церкву, дала гроші сільська рада, є й інші пожертвування. Щодня сюди приходить багато людей, є фахівці, які будують для себе ось цей чудовий величний храм. Я хочу попросити до цієї розмови Кількох мешканців села, які є одночасно і будівельниками. Представтесь, будь ласка, ваше прізвище.
Жураківський Михайло Михайлович.
Ви будуєте, бачу.
Будуємо.
Що ви конкретно самі зробили своїми руками?
Всі купола, центральні всі купола.
Ось ці купола чудові зробив Михайло Михайлович Жураківський. Дійсно, а чим будете піднімати цей купол великий, основний купол?
Краном 120-тонним.
А яка висота буде? Висота церкви, яка буде найвища точка?
36 метрів до хреста. 36 метрів до хреста.
Це я знаю, що ви мали в селі ту маленьку колишню церкву. Вона була якої висоти? Невеличка, так?
Невеличка церква була метрів 30 висоти. Та, що згоріла від радянської «Катюші». Вона згоріла від радянської «Катюші». Я пам'ятаю, я її не міг загасити, бо я мав пацан років 15. Ми її не встигли загасити, бо від «Катюші» загоріла. Горіло кусок села, хатів 40 згоріло від «Катюші». Ну, це війна була. Це була війна, воєнний час. Коли церква згоріла,
Ось тут, коли йде будівництво церкви, постійно їздять трактори, везуть сіно, везуть силос, везуть зелену масу, іде звичайна робота. Одні водять трактори, а інші ось спеціалісти, фахівці села будують цю чудову церкву. То ви пам'ятаєте, як ви гасили ту, не загасили, а сьогодні будуєте цю. Що ви робите, зокрема, там, на верхотурі?
от якраз Жураківський Михайло Михайлович, якраз ми ці купола робили. Нас було небагато людей. Ну, я старий чоловік, вже 64 роки маю, стараємося будувати.
Та ще не такий, ви вже старий, 64 роки.
Як не старий? Ви, мабуть, молодші від мене. <laughs> Так що є.
А Іван Іванович що скаже про цю церкву?
Ну, що я можу?
Як? Радіє жінка, внуки, діти.
Ми дуже задоволені, що нам Бог допоміг, ну, що зібралися і так і допомогли. Люди дружно, гуртом зложилися і будуємо такий храм. Ми по всіх селах ходили, в Майдан, в Вістову, в Бринь. Ну, люди всюди, в Калуш, Франків, всюди до церкви. А зараз вже є своє. Ми тимчасово таку маленьку побудували капличку, ну, там відправляється вже цілий рік. А зараз будуємо цей великий храм.
Коли ви розпочали оцей великий храм будувати, скільки часу вже триває будівництво?
Будівництво вже йде цілий рік. Ми якраз перед Благовіщенням 90-го року почали будівництво,
Першу цеглу. Першу цеглу поставили рік тому, і сьогодні вже майже церква на викінченні. А коли думаєте завершити?
а стараємося докінчити на другий рік, тому що якраз 140 років, як у нас будувався оцей старий храм, коли у війну його знищили, а то якраз буде 140 років, то якраз би була така дата, що якраз би підходила під закінчення цієї нової.
Дякую вам. Михайло Михайлович, може ви скажете, якісь проблеми є, чого вам не вистачає? Може цвяхів, може бляхи не вистачає? Єсть?
Чого не вистачає? Слава навіки Богу. Чого не вистачає, скажіть, будь ласка, може зараз? Я чув, дзвони якісь у вас не такі, як потрібно.
Ну, дзвони у нас такі, можна сказати, кустарного виробництва. От, такі справжні дзвони, які повинні бути, як вони колись були, що вони з добавкою благородних металів, срібла.
Срібла.
От, а такі кустарні дзвони, ну, вони дзвонять, але
Не так, як би хотілося. А скажіть, будь ласка, не залишилися старі дзвони від тої церкви, що згоріла?
ну, це така легенда є, що вони нібито сховані, але я щось не думаю. Тому що в той час, як горіла церква, то було, я думаю, не до дзвонів. То було воєнні, якраз фронт переходив і воєнні дії, Боднарів пару разів з рук в руки переходив. Так що, я думаю, в той момент ховати дзвони якраз, можливо, їх заховали хіба тоді, коли німці збирали дзвони. Пам'ятаєте, в 43-му році? О.
Ну, як би там не було, дзвони, може, віднайдуться? Ні?
Може, вони сохранилися, бо ніхто не пам'ятає їх. Я пам'ятаю, ніхто їх. Німці забрали дзвони. Фашистська Німеччина забрала дзвони. Ну, коли вони забрали, ми ніхто не знаємо.
Ну що ж, ми бажаємо вам успішно завершити цей чудовий храм, відлити, замовити десь на хорошому заводі добротні дзвони, побудувати дзвіницю, ще буде дзвіниця, так? Ну і, звичайно, мати куди ходити, тому що ця дорога, а вулиця ця називається Галицькою вулицею, щоб цією дорогою ходили парафіяни, ходили до своєї церкви, яку зробили своїми власними руками. А зараз, шановні телеглядачі, ми в певній мірі продовжимо попередню тему, тему духовності, тему релігії. Річ у тому, що зараз ви побачите сюжет, який ще рік-два тому не міг бути відкритим у нашому суспільстві. Мова йде про те, що вчора, в першій половині дня, в обласному центрі на березі ріки Бистриці Надвірнянської відбулося незвичайне дійство. Тут відбулося хрещення братів і сестер Церкви Христової Євангельської віри. Отже, подивіться цей сюжет.
Ми славимо ім'я Твоє, ми величаємо Тебе, достойного Бога, Ісуса Христа, Спасителя й Господа нашого. Ми дякуємо Тобі, що до цього місця Ти нам допоміг. Ми зблизилися до цього факту, що ті, хто вірував в Тебе, хто прийняв Тебе особистим Спасителем, сьогодні будуть Сповідувати устами своїми цю віру і будуть складати цю обітницю для служення Тобі у добрій совісті. То благослови цей акт, благослови цю подію, благослови ці серця, благослови мене, бо я нуждаюся в цьому, Ісус Христос, як раб твій і служитель Христа Ісуса. Це все прошу в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Треба хусточку добре затягнути.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Так, вірую.
Чи даєш обітницю служити Богу в добрій совісті?
Даю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Так, вірую.
Чи даєш обітницю Богу служити в добрій совісті?
Даю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
До мікрофона єпіскопа Церкви християн Євангельської віри пресвітера Євгена Пилипіва. Як ця подія, як ви розцінюєте цю подію сьогодні при такому збігу народу, така важлива подія в житті багатьох ваших братів і сестер?
Це не що інше, як збулося те, що сказав наш Господь Ісус Христос, що буде проповідувано Євангелія Царства Божого по всій вселенні на свідоцтво народам усім, тоді прийде кінець. І те, що сьогодні ми переживаємо у нашій країні, насамперед це є те, що Бог дав цей час, щоб Євангелія була звіщена, щоб кожна людина могла почути про ту вістку, котру приніс Ісус Христос з небес для жителів землі, щоб кожен з людей, хто повірує і охреститься, отримав спасіння.
Хрещення саме, воно вже як заключний акт, в котрому людина отримує прощення гріхів, радість, нове життя, тому що перш за все йде внутрішня переміна в людині. Що було з тими людьми, як ви були сьогодні свідками, що люди, які сьогодні хрестилися, вони насамперед увірували в Господа Ісуса Христа, принесли достойний плід покаяння, пережили прощення від Ісуса, а цей акт – це є зовнішня дія внутрішньої переміни, котру в них зробив Бог.
Дякую вам за це коротке інтерв'ю. Всього вам найкращого, вам і вашим братам і сестрам.
Я теж вам дуже щиро вдячний, що я маю можливість і сказати слово по телебаченню, звернувшись до всіх наших краян Івано-Франківської області, можливо, і за межі. Хай Господь благословить нашу Івано-Франківську область, наш край, нашу державу, щоб Господь благословив український народ і багато щоб отримали Боже спасіння, і щоб ми всі зустрілися там, у небесах, в ногах Ісуса Христа, нашого Царя царів, Господа нашого. Я дякую вам.
Говорить і показує Івано-Франківськ. Ви дивитесь інформаційну програму «Новини краю». Павлівське звірогосподарство сьогодні – це 100 тисяч норок в рік, тисячі нутрій, шеди, бики, пчоли, риба, а також кавказькі вівчарки для охорони всього цього добра. Світова громадськість, а також нашої країни, нашої республіки, області відзначила 69-ту річницю Міжнародного кооперативного союзу. Сьогодні ми ведемо для вас цей репортаж з Павлівського звірогосподарства. 30 років при споживчій кооперації області діє це багатогалузеве господарство, яке називається звірогосподарство. Річ у тому, що тут вирощують різноманітних хутрових звірів. Власне, детальніше повести екскурсії по цьому цікавому підприємству, можна так сказати, запрошую директора Олександра Олександровича Турчака. Олександр Олександрович, розкажіть коротенько, бодай нашим слухачам, про ваше оце все, що ми тут бачимо.
Ну, наше завдання <clears throat> виростити в рік біля 100 тисяч норки. Ну і зараз ми почали вирощувати песця і лисицю. Наше завдання дати державі приблизно 10 мільйонів карбованців в рік, ну і приблизно 4-5 мільйонів чистого прибутку.
А ви вирощуєте і переробляєте хутро, чи кудись відправляєте де далеко?
Ну, поки що забирають невідомо куди республіка.
А з часом?
А з часом ми надіємося самі переробляти, і такі домовленості в міністерстві нашому вже є.
Я бачив, коли ми анонсували цю передачу, у вас є і бики вирощуєте, і велике пасіка, і рибне господарство, і навіть вівчарки кавказькі. Як ви так беретеся за все? Чи виходить у вас, чи дійсно, чи щось не виходить?
Тож життя заставляє братись для того, щоб якось захистити людей від цих економічних важких моментів. І трошки виходить.
А трошки виходить. А хотілося б хоч на одному конкретному прикладі. Як, наприклад, як ви дбаєте про людей? Сьогодні скрутне становище, дотації, компенсації, талони, купони. Як ви, наприклад, про свій колектив? У вас скільки працює людей?
На сьогоднішній день 270 чоловік. Ну, я не хочу дуже рекламувати, але рахую, що <clears throat> ми їх досить захистили. І матеріально, і продовольчу програму ми порішали в основному, і промтоварну групу вирішили, у нас свій магазин, і компенсації відповідні. Ну, це наші компенсації. Вони собі заробили, вони і свої мають компенсації.
І їдальня у вас чудова, ми бачили.
Ну, ми їх годуємо, да. Я ж кажу,
І годуєте.
дуже різностороння у нас допомога людям.
Добре, у вас, напевно, всі хочуть працювати у вас.
Так, на сьогоднішній день у нас робочих вже не потребується.
Який середній заробіток вашого робітника на звірогосподарстві?
<laughs> Це треба говорити точно.
А чого ви ні?
<clears throat> На сьогоднішній день зверх 500 карбованців буде.
Ну, як бачимо, понад 500 карбованців одержують ті, хто працює. Звичайно, тут не прості умови. Ви знаєте, доглядати звірів, годувати їх, це, як то кажуть, не кота домашнього виховувати, це хижого звіра, так чи ні?
І в хорошу погоду, і в погану, і весь час на вулиці наші жіночки трудяться крепко, я скажу так.
Ну що ж, Олександр Олександрович, маєте можливість запросити тележурналістів, а разом з нами і телеглядачів, подивитися ближче ваше господарство.
Ну що ж, раз свято кооперації, треба подивитись, мабуть.
Ну що ж, ходімо, подивимося ми з вами, що тут вирощують, як утримують, чим живуть і працюють.
Ви стійте.
Ми б ще багато могли вам розповідати і показувати про це звірогосподарство, де поруч з фермами цвітуть чудові троянди. Але програма наша завершується, часу вже немає. Ми прощаємося з вами, бажаємо вам усяких гараздів до наступної зустрічі, яка відбудеться завтра в понеділок.